У світі авіації є літаки, які створені не для краси, а для виживання на полі бою. І саме таким є A десять Thunderbolt два, більш відомий як Warthog або Бородавочник. Цей штурмовик розробили спеціально для знищення танків і бронетехніки. Його головна зброя – величезна гармата ГАО вісім Avenger калібру тридцять міліметрів, яка здатна випускати до три тисячі дев'ятсот снарядів за хвилину. Її сила настільки велика, що, кажуть, літак будували навколо цієї гармати. А десять може нести до семи тонн озброєння на одинадцяти підвісках, від керованих ракет до бомб. Але справжня легенда цього літака – його живучість. Фюзеляж укритий броньованою ванною, яка захищає пілота. Двигуни винесені подалі один від одного, щоб пошкодження одного не вивело літак із ладу. Навіть якщо в нього влучать ракети чи зенітки, він часто здатний повернутися на базу. Цікаво, що А десять вперше з'явився у тисяча дев'ятсот сімдесятих, але досі залишається в строю. Його планували списати ще багато разів, але війни на Близькому Сході показали, альтернативи йому немає. Цей бородавочник може літати повільно і низько, підтримуючи війська на землі. І саме за це його люблять солдати, які воюють під його прикриттям. Якщо ти хочеш дізнатися більше про найживучіші та найнебезпечніші літаки світу, підписуйся на канал і заходь у наш телеграм, там ще більше цікавих фактів.